Привіт і слава Україні! Отже, вчорашні обстріли Дніпра і та кількість жертв цивільного населення говорять лише про одне: Росія далі продовжує геноцид українського народу. І, відверто кажучи, ці волання соцмереж про те, що ми помстимося і так далі, мене надихнули записати сьогоднішнє відео з тезою: а якої помсти ви хочете? Якої відплати ви хочете і для кого? Так, звичайно, я бачив пост Геннадія Корбана про те, що він там назначив винагороду за те, що ми вичислимо, хто саме віддавав наказ, хто нажимав на спусковий гачок для цієї саме ракети. Але таких ракет було багато. Та й не тільки ракет. Невже всі забули той же саме Буча, Гостомель, Ірпінь чи інші села і містечка нашої держави? Кому маємо ми помститися? Саме цим двом, трьом, чотирьом росіянам. Ви знаєте, що 81% населення Російської Федерації підтримують геноцид українців. Так, 81% росіян хочуть нашої смерті. Вони хочуть зачистити територію України від українців. І вони відправляють своїх братів, батьків, там, родичів, відправляють на війну. Так, на війну. Причому левова частина з них іде добровольцями, левова частина з них іде найманцями. Тобто вони йдуть просто-напросто, тому що це є їхня суть. Вони нас ненавидять. Те, що ми відчуваємо до росіян, це, ну, не передати словами, але тим не менше сьогодні не про це. Колись в далекому 2014 році, коли я йшов на вибори до Верховної Ради, до парламенту України, в мене було таке відчуття, що я теж хотів би помститися якимось там генералам, полковникам, які розпродували нашу армію, що змусило нас іти в шльопанцях і в спортивних штанах виборювати Україну, ставати на захист добровольцями, тому що все було розвалене, розпродане і так далі. І це відчуття, що от я хочу їм помститися, мене не покидало. Звернувшись до владики Михаїла, в нас на Волині є такий священнослужитель, я з ним говорив про ту помсту і кажу, що це ж, напевно, помста, напевно, це ж гріх. А він мені сказав дуже мудрі слова, каже: ні-ні, це не помста, це в тебе нереалізоване відчуття справедливості тебе штовхає на ці речі, і це нормально. Так от я про справедливість, я про честь і про нечисть, яка існує в нас в Україні. Отже, хтось мені казав, що є такі корисні ідіоти, які працюють на руку пропагандистам Кремля. Я хочу сказати, що це не корисні ідіоти, це і є пропагандисти Кремля.
В наших мережах працюють пропагандисти Кремля. В 16-му році для того, щоб закрити їм роти, була така громадська ініціатива, і дуже багато моїх побратимів, які в подальшому стали основою руху опору капітуляції, запровадили цю ініціативу. Вона називалась «Закрий пельку Кремлю». Так от, чесно кажучи, а можливо, пора вже вимагати закрити пельку Кремлю? Можливо, пора вимагати від нашої ради, там, від наших, мається на увазі той, Нацрада, телебачення, радіомовлення, від наших можновладців, керманичів. Можливо, це пора вже деякі ресурси вносити до санкційного списку, як мінімум, для того, щоб вони перестали існувати в інформаційному просторі. Можливо, база «Миротворець» допоможе нам частково відфільтрувати зерно від полови. Тому нам потрібно саме це вимагати. Але сьогодні я хочу запитатися в українців, так якої саме помсти ви хочете? Ви розумієте, що ця помста, вона є нереалізуєма в нас в Україні? Чи, можливо, хтось забув про адвокатів Єфремова? До речі, Єфремов на свободі. І ви знаєте, коли він вийшов? Ой, ну тільки не кажіть, що знаєте, тому що ви не знаєте навіть, коли він вийшов, тихесенько вийшов з розслідування, вийшов з судів. Так, саме після зміни, скажімо так, курсу держави знову ж таки з реалізації справедливості і невідворотності покарань, саме після цієї зміни відбулися певні речі. А зміна відбулася перш за все в головах суддів і прокурорів. Чи, можливо, ви забули про справу Рубана? А можливо, хтось забув про Нелю Штепу? Чи про Цемаха? Того, що збив малазійський Боїнг разом зі своїми приспішниками, Стрілковими, Гіркіними. І сьогодні вони в Росії, в них все добре. Можливо, хтось забув про Беркут, котрий почав розстрілювати українців на Майдані. А ви що думаєте, що лише беркутята стріляли по нам? Так, саме Росія почала війну на Інститутській. Саме на Інститутській почали вбивати українців. А вже не важливо, який паспорт в тої людини, котра стріляла в українців на Інститутській. Так от, ми говоримо про те, що хочемо помсти, хочемо відчуття справедливості, хочемо відчуття невідворотності покарання. Через кого? Через тих прокурорів, котрі заключають угоду з нечистю, коригувальницею вогню у Харкові, і вона просто виходить з тюрми. Так, сьогодні жертви, колосальні жертви через тих коригувальників, а цих людей відпускають, заключивши угоду зі слідством, за підписом прокурора і візою суду. До речі, а ви знали, яка максимальна пенсія в Україні? Так, для всіх, до речі, для депутатів теж. Максимальна пенсія в Україні на сьогоднішній день щось 20 тисяч 290, якщо я не помиляюся, гривень.
Окрім прокурорів. В прокурорів немає цього ліміту обмеження пенсії. Прокурори отримують пенсії такі, які вони отримують, виходячи з тих зарплат, а в де в кого зарплати сягають сотень тисяч гривень, і вони отримують сьогодні пенсії такі, які вам, українцям, навіть і не снились. До речі, в суддів також. Так оце є дві категорії, які мають, скажімо так, колосальний захист від держави, в тому числі фінансовий. Але саме такими прокурорами і заключаються угоди, і випускаються з-під варти. Так, угода зі слідством без прокурора неможлива. І без візи суда неможлива. І вони відпускаються з-під варти. Чи, можливо, ми забулися, як нам розповідали про Портнова? Пам'ятаєте, був такий Портнов, який повернувся в 19-му році, а після початку повномасштабного вторгнення він якимось чином виїхав з країни. Ні, ну він батько трьох дітей, одна з дитин 25-річного віку. А отже, це не дає йому право на виїзд з держави під час оголошення воєнного стану. Він же ж з паспортом громадянина України. І мене питання, а хтось з прикордонників сів? То про яку справедливість і про яку невідворотність покарання ми тут волаємо в соцмережах, що ми їх всіх накажемо? Ви кого зібралися наказувати? У нас пропагандисти Шарія, пам'ятаєте, була така партія. Була партія Шарія, яка завела в міську раду Маріуполя і Харкова своїх депутатів. І сьогодні ці пропагандисти цієї політичної сили мають, незрозуміло з яких підстав, право допитувати російських полонених і на цьому ловити хайп і розкручувати свої ютуб-канали. Сьогодні хороші русські заполонили наш медіапростір разом з іншими пропагандистами. Сьогодні хтось мені дорікнув, що ти знаєш, ну, Арестович — це ж корисний ідіот, який зіграв просто на руку пропаганді російській. А я вважаю, це не корисний ідіот. Це і є ця російська пропаганда, і неважливо, звідки вона бере джерело. Це і є ця російська пропаганда, яка принижує подвиг наших солдатів тим, що розповідає, що нібито під Соледаром без будь-яких обстрілів вони втікали з позицій. Це і є дискредитація 46-ї бригади ДШВ. І ця нечисть сьогодні розповідає нам, що вона знову грає в російську пропаганду. Ау, Служба безпеки України. Привіт, Нацрада з питань телебачення, радіомовлення. І Данілову теж привіт, секретар РНБО. А можливо, пора закрити пельку Кремлю? Чи ви далі збираєтеся в білих польтах і в білих рукавичках вигравати війну?
Ви знаєте, чесно кажучи, на сьогоднішній день я знаю, що багато українців мріють. Мріють про помсту, мріють про так званий Мосад український, що ми десь там когось після чогось будемо, всіх там будемо доганяти і так далі, так як німецьких нацистів. 81% росіян підтримали геноцид українського народу. Західний світ сьогодні відкрив двері, і якщо я не помиляюся, для багатьох росіян, значить, паспорт Росії має силу 49 місце. Україна на 36-му. Ну, хоч в чомусь, так, завдяки ЗСУ, безвізу, європейському курсу і так далі. Але суть не в тому. Сьогодні дуже багато росіян за кордоном. Вони знущаються, так, вони знущаються над українцями, над нашими біженцями, над тими жінками і дітьми, яких ми, рятуючи від війни, відправили за кордон, а самі пішли захищати Україну в окопи. Але росіяни сьогодні скрізь по всьому світу. Це одна теза. І інша теза. Можливо, хватить рахувати, скільки в росіян залишилось ракет. Можливо, пора вже бити по території Росії, робити диверсійну роботу по тих місцях, звідки ці ракети вилітають. Ви ж розумієте, що скоро піде балістика. Росія перевела війну на зовсім інший рівень. І додаткових півмільйона мобілізованих у того російського шлаку, так, вони тут знайдуть свою смерть, але скажіть, скільки загине українців ще, коли ці півмільйона прийдуть на нашу землю. Дехто тут рахує, скільки в Росії залишилось снарядів, скільки залишилося таких ракет, тактичних, балістичних, скільки чи примінять ядерку, чи не примінять ядерку. Примінять. Залишилось багато, виготовляють багато, безпілотників багато. Якщо ми не будемо уражати цілі, звідки то все вилітає, тоді в мене звернення до наших західних партнерів. У нас є унікальний шанс на сьогоднішній день зробити контрнаступальну операцію. Звичайно, за вашої допомоги нам потрібні танки, нам потрібні БМП, нам потрібні літаки. Ми доходимо до того рівня, що системи ППО, навіть ті ці Петріот, які нам дадуть, вони не витягнуть всю територію України рятувати від балістики. Жорсткі санкції проти Ірана на протязі 40 років не убезпечили світ від виготовлення шахедів, не убезпечили світ і Україну від балістичних ракет, які сьогодні Іран також має повну можливість передавати Російській Федерації. І з цього приводу, я думаю, переговори велися не тільки Патрушевим, який туди десь там їздив по світові. Тому питання до українців.
А якої помсти ми хочемо? Для того, щоб мати можливість відплатити, потрібно спочатку перемогти. І питання до європейських партнерів: скільки ви ще будете давати прихисток російським негідникам, тим, які своєю поведінкою підтримували владу Путіна, підтримували все, що відбувається в Росії, а сьогодні нібито теж вони біженці, не хочуть йти на війну. Нехай йдуть, наводять лад в своїй країні і зметають ту владу, котра сьогодні те зробила в центрі Європи, зробила велику війну. Отакі в мене думки з цього приводу, і я знаю точно, що ми, попри всі негаразди, все рівно ще на один день ближче до перемоги. На жаль, чим довше затягується воєнна допомога з боку західного світу, тим довше нам чекати цієї перемоги. І на превеликий жаль, я змушений констатувати факт, що нам потрібна не лише військово-технічна допомога західних партнерів. Ми воюємо сьогодні проти однієї з найбільших армій світу. Мобілізаційний ресурс якої, якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео, до 25 мільйонів. У нас в Україні вже стільки населення всередині країни нема, тому що 8 мільйонів виїхали, 5 мільйонів ВПО, якщо забрати дітей і старше покоління, то в нас не залишиться стільки солдат, скільки може поставити Росія. Ну і наостанок західному світові. Ви знаєте, є в загальному доступі російський пенсійний фонд. І там дуже-дуже-дуже багато є прізвищ російських військовослужбовців. Так от, я вважаю, що вони мають бути всі за желізним занавісом. А то сьогодні вони їдуть вбивати українців, завтра отримують відпускні і їдуть відпочивати на берега Туреччини чи інших країн світу, на різні курорти. Так, вони за кроваві гроші їздять відпочивати саме до вас. А з собою принесуть рано чи пізно русский язык і русский мир. Хоча ми переможемо все рівно. Слава Україні!